Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом 63, 11 вірш. Нехай праведник радіє в Господі і покладає на нього надію. Тоді прославлені будуть усі щирі серцем. Ще раз вам прочитаю. Нехай праведник радіє в Господі і покладає на нього надію. Тоді прославлені будуть усі щирі серцем. Тож давайте від щирого серця скажемо: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною. І я вдячний Йому за Його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені надію, пробачив мої гріхи і подарував мені вічне життя в Його небесному Царстві. Амінь. Слава Господу! Радий вас вітати, друзі. Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І, як зазвичай, запрошую вас підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки і залишайте свої коментарі. Це допомагає розповсюджувати благу звістку. Добре, сьогодні ми продовжимо Євангеліє від Марка. <clears throat> Ми подивимося 12 розділ, як ми його і дивилися. <clears throat> І ми бачимо, що тут Ісус спілкується з людьми, вони багато чого його питають, книжники, священники, намагаються десь покласти в глухий кут, десь просто їм цікаво, які самі найважливіші заповіді у законі. І тут Ісус починає їм щось говорити. Тобто вони його питали, і вони вже не наважились більше його запитувати, тому що він дуже мудро їм всім відповідав. І народ з того, звичайно ж, радів. І тут Ісус починає їм щось казати. У відповідь Ісус, навчаючи в храмі, сказав, це 12 розділ Євангелія від Марка, 35 вірш. Чому книжники кажуть, що Христос є сином Давида? Він тепер задає їм питання. Вони всі навколо нього, вони слухають його, вони чують, що він відповідає на їхні питання. І тут він задає їм питання. Чому книжники кажуть, що Христос є сином Давида? І Христос – це переклад слова помазаний. Той, хто прийшов від Бога, помазаний Богом. І вони вкладають в це розуміння, що Христос буде сином Давида, що Христос, Він буде царем, як був Давид. Він буде його нащадком, і він буде помазаним на те, щоб бути царем. І що вони очікували? Що цей цар, він повстане в Ізраїлі, який прийшов від Бога, і він зможе звільнити Ізраїль від окупантів і повернути славу Ізраїлю. І він питає їх, чому книжники кажуть, що Христос є сином Давида? Ну чому вони так казали? Тому що в Біблії є дуже багато місць, які вказують на те, що Христос, помазаник, повинен прийти з коліна Іуди. Тобто він повинен бути нащадком царя Давида. Тому вони на це вказують і це очікують. І знаєте, Ісус, він був із нащадком царя Давида. І він їм ставить, продовжує. Він їх запитує, і вони ніби, ну чому Христос син Давида? Тому що так написано, багато разів написано. Він каже, адже сам Давид через Духа Святого сказав. І він наголошує на тому, що Давид у своїх псалмах, коли він щось казав, він щось сказав, і він сказав натхнений Духом Святим. Те, що він казав, і те, про що Ісус їм зараз говорить, це не просто те, що сказав цар Давид сам від себе. Це сказав він Духом Святим. І ось що він сказав. Господь сказав Господові моєму: сядь праворуч від мене, доки я не покладу ворогів твоїх, як підніжок для твоїх ніг. І він питає, якщо сам Давид називає його Господом, як він може бути його сином? І, звичайно ж, я думаю, що вони не знали, що на це відповісти. Вони знали, що він повинен бути нащадком Давида, але вони не зважали на те, що каже Давид про Господа. І Давид казав, сказав Господь Господу моєму. Тобто Бог, Батько, величний, всемогутній, він сказав моєму Господу. Ну як він може бути, цар Давид, твоїм Господом, якщо він після тебе, якщо він твій син? Навіть якщо він буде царем над Ізраїлем, все одно ти був його батьком, ти був царем до нього, і ти не можеш назвати його Господом. Він не може бути твоїм володарем. Але Давид каже тут такі слова і каже це натхнений Святим Духом. Господь сказав Господові моєму. І що ж він сказав? Сядь праворуч від мене. Тобто, де він повинен сидіти? На небесах разом з батьком. Доки батька не покладе усіх ворогів, як підніжок для твоїх ніг. І знаєте, він задає їм це питання для того, щоб вони замислились трохи про те, Що вони очікують від Христа, який повинен прийти? Ким вони його вважають? Що вони думають, що він повинен зробити? І знаєте, у них були очікування одні, що прийде Месія чи Христос, це переклад слова помазаник, помазаник, який прийде від Бога, він стане царем і він їх звільнить. Він відродить славу Ізраїля. Це все, чого вони чекали. І звідки вони це взяли? Звичайно ж, з Божого Слова, тому що багато місць, яке вказують на те, що Христос, Він буде сином царя Давида. Він буде царем. І вони цього очікують. Але вони не зважали на інші місця, які говорять також про Месію, про Христа, про помазаника, який повинен прийти. Вони не зважали на ці місця, тому що якщо б вони зважали і на ті місця інші, тоді вони не могли б однозначно сказати про те, що це буде нащадок Давида, і що він прийде, і що він просто поверне славу Ізраїлю. Ні, вони би могли очікувати від нього набагато більше, тому що вони би тоді зрозуміли, що це прийде не просто людина, це прийде Господь, це прийде той, хто є Господом і володарем Давида навіть. І вони би тоді могли б очікувати від нього набагато більше. І в чому суть всього цього? Чому Ісус про це їм розповідає і каже? Тому що вони дивилися на нього, який прийшов від Бога, який прийшов як нащадок царя Давида, який прийшов як той цар, якого вони чекали, як той помазаник, Месія, Христос, якого вони чекали. Але вони, ви знаєте, дивляться на те, на його опис, дивляться на нього і розуміють, що він не підпадає під їхній опис, тому, напевно, це не він. Тож ви зрозумієте, що вони настільки, із-за своїх очікувань, із-за свого розуміння зробили якісь висновки і намалювали якусь картину того, кого вони чекають, що коли той, хто дійсно прийшов від Бога, прийшов, вони його не впізнали. Вони сказали, да ні, ти повинен виглядати по-іншому. Та ні, ти повинен тут бути у славі, та ні, ти повинен скинути ярмо з Ізраїлю. А Ісус каже, чого ви так вирішили? Ну тому що ми чекаємо нащадка царя Давида, який буде помазаний Богом на царство, і він знову відродить славу Ізраїля. І ми знаємо, що навіть учні, вони сперечалися за те, хто буде самим першим у цьому царстві. Але Божий план був інший. Звичайно ж, Божий план був в тому, щоб прийти і звільнити Ізраїль, але не фізично, а духовно звільнити не тільки Ізраїль, а звільнити всіх людей від гріхів, звільнити від влади темряви, влади дьявола. І саме для цього прийшов Ісус. Але вони із-за того, що очікували щось своє, не могли його впізнати.
Тому що очікували щось інше. Тому що вони не дослідили в повноті Боже Слово, а зупинилися на якихось місцях, ну їх навіть було багато цих місць, які вказували, що це буде нащадок царя Давида, і вони зробили свої висновки. Але Ісус каже, чому ви не взяли до уваги це місце також, яке також сказав цар Давид, і яке він сказав про помазаника, який повинен прийти. Вам треба було краще досліджувати Боже Слово і брати до уваги все, що написано, а не тільки якусь частину, яку ви зрозуміли собі, і з якої ви зробили якісь висновки, і ви вже зупинилися, щоб досліджувати більше про помазаника, який повинен прийти. Тому він питає їх про це, щоб вони замислились, щоб вони зрозуміли, що їм не варто очікувати від Месії, який повинен прийти, чи помазаника, того, що вони собі навигадували, а що він прийде виконати Божу волю, що він прийде і зробить те, що необхідно для спасіння усього людства. Він звертає їхню увагу на те, що цей помазаник, якого вони чекають, що він буде володарем Давіда, Господом також і Давида. Що сам Бог сказав, що цей Господь, цей помазаник, який прийде, він буде сидіти поруч з ним. І що під його ноги величний всемогутній Бог покладе усіх його ворогів. Які його вороги? Ну, я думаю, що це біси, демони і всі інші такі істоти темряви, які противилися Богу. Вони були його ворогами. Він не хотів, щоб там десь були люди, щоб люди прийняли сторону ворога, сторону дьявола. Він прийшов звільнити людей, щоб вони прийняли сторону Бога, звичайно ж. І тому він питає їх про те, щоб вони замислились. Знаєте, ми можемо іноді досліджувати Писання і щось побачити, і зробити якісь висновки з нього. Але нам треба досліджувати все Писання. І якщо є якесь місце, яке каже щось інше про це, то треба його дослідити <clears throat> і подумати, може мої висновки, вони помилкові. Тому що якщо ми очікуємо щось не те, що є насправді, то ми будемо дуже розчаровані. І ви знаєте, вони дуже були розчаровані. Ізраїль, євреї, вони були розчаровані, коли Ісус помер. Ви розумієте, що Він саме для цього прийшов, але вони очікували, що Він буде жити. Вони не очікували, що Він помре. Він вже казав учням, послухайте, те, що про мене підходить до кінця, я помру, мене вб'ють. І вони кажуть, та хай не буде з тобою цього, нащо ти таке говориш? Ні, ми хочемо, щоб ти жив, і ми царювали разом з тобою. Давай захопимо владу в Ізраїлі і скинемо цих загарбників і будемо воювати, бо ти прийшов від Бога, і ти наповнений силою Божою. І вони вірили, що в нього достатньо сили, щоб отримати перемогу. Він каже, так, але я прийшов не для цього. Тобто, розумієте, їхні помилкові очікування привели їх до розчарування. Наші помилкові очікування, вони також можуть привести нас до розчарування. Знаєте, одного разу я дивився в інтернеті якісь там товари на якомусь сайті, і я побачив, що продаються кавоварка. Кавоварка. І вона була по дуже, такій смішній ціні. Я подивився всі фотографії, вона дуже гарно виглядала. Нова, все якісне таке виглядає. І дуже низька ціна. І знаєте, я вже думав її замовити, а потім подумав, ні, щось мене, знаєте, турбувало. Думаю, ну не може гарна кавоварка стільки коштувати. Ну не може. І я почав більше досліджувати і шукати, що про неї написано, який опис, що. І я знайшов потім, друзі, що там було написано, що це дитяча іграшка. <laughs> Дитяча іграшка. Вона була настільки реалістична, що по картинці ти навіть не міг відрізнити її від справжньої. І знаєте, побачивши картинку, я хотів її замовити. І якщо б я її замовив і вона прийшла, о, я був би розчарований, бо я очікував би кавоварку, якою я буду пити каву, а прийшла би дитяча іграшка. Розумієте? Я був би розчарований. І саме ціна дешева, вона мене почала хвилювати, і з-за цього я почав досліджувати більше. А якщо б я не почав досліджувати, якщо б я просто побачив опис і зразу би купив, я би розчарувався, коли вона прийшла. І знаєте, люди інколи замовляють товари десь там з Китаю, чи ще з яких сайтів, і вони бачать гарні картинки, вони бачать гарні товари, і вони інколи не зважають на дуже низьку ціну. І потім, знаєте, є такі картинки очікування і реальність. Те, що ти замовляв, і те, що прийшло. Тому що ця ціна, вона повинна була тебе змусити дослідити більше і більше дізнатися про це, щоб ти зрозумів, що за таку ціну тобі не прийде те, що тобі показало на фотографії чи на картинці. Щоб ти замислився про це і щоб твої очікування, вони змінилися. Але якщо ти побачив щось одне і ти кидаєшся на це, то результат може тебе розчарувати. Так і тут ви розумієте, що вони побудували свої очікування на чомусь одному. І, звичайно, це було багато місць, які говорили про те, що він буде нащадком царя Давида. І вони побудували на цьому свої очікування. Але ви розумієте, що вони не взяли на увагу інші вислови царя Давида. І більше того, ці вислови, які були натхнені Святим Духом. Тобто це не просто, що це слова Давида, які можна не брати на увагу. Ні, це вислови царя Давида, натхнені Святим Духом. Тобто це від Бога він казав. І це треба було взяти на увагу і поставити на одно із головних місць у своєму дослідженні. І зрозуміти, тоді б вони зрозуміли, що він, Месія, Христос, Спаситель, який прийде помазаний, він не буде просто нащадком царя Давида, він буде також Божим Сином, який прийде з небес і який буде Господом і Спасителем для всього людства. Друзі, давайте ми помолимося. Небесний Батько, ми дякуємо Тобі і славимо за Ісуса Христа, який прийшов, який був помазаний Тобою, який прийшов, щоб бути царем, і Він і є царем над всіма людьми, царем Ізраїля. Ми дякуємо Тобі за те, що Він прийшов не тільки звільнити Ізраїль, але звільнити кожну людину від влади темряви. І ми вдячні Тобі, Господь, за Твого Сина Ісуса Христа, за Його кров пролиту за нас. Ми вдячні Тобі за життя, яке ми маємо завдяки Йому. Дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, всемогутній Господь. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог діє у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби і немочі, і його ранами написано, вас було оздоровлено. Тож всяка хвороба, неміч, біль, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте зцілені зараз. Я проголошую надприроднє Боже фінансове благословіння для вас, звільнення від боргів, роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Божою мудрість, хай Божа мудрість наповнює ваше серце. Також ми молимося за нашу країну, ми проголошуємо перемогу, мир та відновлення України. Ми благословляємо наше військо і проголошуємо Божий захист над ним, над всіма нашими воїнами в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за керівництво нашої країни, щоб вони приймали мудрі рішення на користь нашої держави.
Ми віримо, що всі плани ворога, вони руйнуються, в них нічого не виходить і вони налякані тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. Також ми молимося за Ізраїль, ми благословляємо Ізраїль, ми проголошуємо Божий захист над Ізраїлем, перемогу Ізраїля. Ми молимося, щоб ця війна, вона закінчилася і щоб у ворога не стало сили воювати з Ізраїлем. Ми молимося про захист населення в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо тобі, Господь. Дякую, друзі, вам за те, що були з нами. І знов вам нагадую підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословінням і Божою мудростю, і правильними очікуваннями у вашому житті. З Господом і до зустрічі, друзі!